Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Влог U A. Ну ось я дочекалася, поки буде повна темрява на вулиці, для того, щоб піти і спіймати кайф. Тому що, знаєте, просто гуляти по вулицям твого міста, коли є вуличне освітлення, це таке щастя, хочу вам сказати. І ще не пам'ятаю, десь тиждень тому я дивилася, не дивилась, мені в рекомендованих попалось відео там, де чоловік в Запоріжжі вийшов і каже, який це кайф, і стоїть, сльози витирає. Думаю, ту я жінка соромлюсь, а то чоловік, думаю, ну не потрібно стримувати свої емоції і сльози щастя, це зрозуміло. А декілька днів тому дивлюсь, теж в рекомендованих в Харкові дали вуличне освітлення, і люди виходять, і вони стрибають від щастя. А це дійсно, знаєте, це може зрозуміти людина, яка давно цього не бачила. І тому вечір, а ще так тепло, і я так прогулююсь, так класно. Фух. А знаєте, що я помітила? Що я зараз проходила, у нас там грузинський такий ресторанчик, там борщ, ну, українська кухня. Коротше, в кафешках люди сидять. І десь я читала таку інформацію, що під час війни люди в Україні більше харчуються в кафе, ну, в таких закладах, ніж вдома. Ну, я за себе нічого не можу сказати. Я що в закладах, що вдома таке, знаєте, нічого не їм. Ну, їм, ну таке. Ось. Не те, що раніше було. Ну, зараз вдома практично нікого немає. І що там, щось таке перекусила, та й добре. Ось. І я читала за Київ, що в Києві там хтось робив аналіз, і дуже багато людей стали харчуватися в кафе-ресторанах. Ну, я розумію, тому що в Києві, коли не було електрики, а там і електропліти вдома, що людей, то дійсно вони ж шукали де генератор, це як моя Катюня, щоб і поїсти, і попрацювати, бо є генератор, є Wi-Fi. А за наше місто якось так увагу не звертала. Зараз іду, і там повна посадка, як кажуть, і тут повна посадка.
Думаю, чи собі зайти там десь. <laughs> А, та ні. Я то не, не піду, але звернула увагу теж. А що люди зараз? То раніше, знаєте, таке, щоб повний холодильник був, щоб там щось напхати, і щоб в холодильник, і щоб було на зараз і на потім. І якщо, якщо хтось прийде у гості. А зараз, я не знаю, до нас гості ніхто не приходить поки що. А потім, та й Владьки практично нема. Ну, він прийде в восьмій годині вечора. Ото пів восьмого ранку як пішов, і в восьмій годині вечора прийшов. Ну, то для кого я там буду що готувати? А сама таке, то бутербродик. Ні, ну їм, звісно, але... Я коли сама дома, якось воно не дуже і хочеться їсти. Якось так. А тримати запас у холодильнику, ну і що? Відключали електрику, то ми там швидко все доїдали, щоб не було. А зараз, якщо щось потрібно, ти пішов, купив, приготував. Ну, змінилось у нас от такий підхід трішки до харчування. Ой, як класно на вулиці, тепло. Я вже в кросівках. Клас. І так класно, немає зараз вітра, тепло. І так і додому йти не хочеться. Ну, Владіка ще годину не буде, тому, може, подзвоню, він десь буде їхати, зустрінемось та разом підемо. А ні, то і ні, може, його підвезуть додому. Ні, не буду дзвонити. Я до чоловіка не люблю дзвонити. А чому? Я вже це на своєму каналі розповідала. Силочка зараз буде вверху, то подивитись. Щоб не повторюватися. Боже, як класно. М-м, класно. Так прогулюєшся і, і слухаєш звуки свого міста. А, і ще що хотіла сказати. Мені так хотілося в Дніпро поїхати, погуляти, в Дніпр. А, там у нас магазин «Юска» відчинився. Та і так, знаєте, бо картинку в очах треба змінювати. А потім думаю, ні, ну якось я не була з початку війни в Дніпрі, і думаю, це я піду на маршрутку.
І якось так. Ем, Владі каже, ну чого, хочеш, поїдь. Ну, каже, я б з тобою поїхав, ну я не можу. Я кажу, да я розумію, що ти не можеш. Я ж не кажу, щоб ти сідав зі мною кудись там їхав. Ось. Я кажу, ну там і за ракету, то всього, думаю, не хочу. То бува, там збивають і вона там десь падає, збита, теж не хочу, ну, боюся. А він каже, ну хочеш, до Каті в Київ поїдь. Я кажу, ну, до Каті в Київ я би поїхала. Він каже, а яка різниця, куди їхати? До Каті в Київ чи в Дніпр? <laughs> А я кажу, Дніпр це туди, а Київ це в іншу сторону. Він каже, а, ну логічно. <laughs> Так посміялись. Ой. Хоча розумію, що в Дніпрі, в Дніпро їздять кожного дня і нічого такого там поганого не чули новин. Герої не вмирають. І все буде добре. Я дякую нашим захисникам за ось такі прогулянки, які ми можемо зараз робити. Хлопці, повертайтесь додому живими, з перемогою. Ми на вас чекаємо. Так було би добре, якби не війна. Ну нічого, ну завжди ж так не буде. Так, погуляла, молодець. У нас червоний, червоне світло, чекаємо. Квіти ще продають. Да. Яка краса! Ух ти! Ось о, тюльпашки класні. Я зараз іду і думаю, якби це було раніше, та вже темно, я нікуди не піду. А зараз чекаєш, щоб було темно, щоб піти на вулицю. Ой, як все змінюється. Стою, думаю, що воно крутиться. А тут у нас якась кав'ярня відчинилася. А ти йдеш, а воно ото так крутиться. Чай, десерти і Таня в кросівках. <laughs> Ось так. О, і генератор. Не гудять. Це у мене емоції, знаєте, як у малої дитини. У вас таке буває? О, ось маршрутка на Дніпр. Отакі автобуси у нас їздять. Там навіть люди сидять.
Боже, і знову йду. Здравствуйте, Тетяна Григорівна, зі святом вас минулим. Боже, я його пам'ятаю, не знаю, в класі шостому, а зараз такий дядька вже з бородою, по очах впізнала. Приємно. Дуже приємно. Е, цікаво, в Сільпо є ось така полиця, і вона була повна отакої солі. Ціна п'ятсот гривень за двісті грамів. Це соль Соледару. І гляньте, розкупили все, залишилось тільки трішки. Хм, розумієте? А вона була повна. Люди купують за п'ятсот гривень, і це йде на перерахунок для дронів зе ес у. Ось так. Це я зайшла в Сільпо за хлібчиком. Взяла. Поки вирішила взяти чашку, її вже купили, тільки сіра залишилася, я не хочу. Вже пусто. Ну, що це таке? Ото як щось подобається, потрібно купувати. Ну тут сіра, я не хочу сіру. Я оту рожеву хотіла. Ну ладно, а це що таке? Ого! Гм. Якась така, її страшно в руки брати цю чашку. Не хочу. Ну, може, ще винесуть, то подивимось. А ось за двадцять дев'ять гривень ось такі чашечки. Ну, теж прикольні. Теж прикольні. Але я хотіла ту. Ото хотіла, потрібно було брати. Одна залишилась. Ладно. Ой, все, з покупочками. З покупочками. Це я спеціально, знаєте, щоб за хлібом ввечері піти. Щоб привід був. Тільки що в Сільпо була, зустріла мій одногрупник. Ми разом навчалися в інституті в однієї групі. Ну, одногрупник, це зрозуміло. І коли ми навчались, він такий, ну, худощавий був. А зараз такий, знаєте, пузатенький. Я кажу, о, привіт, що, кендюх від... відпустив. А не бачились ми, ну так, з інституту ми не бачились, але м- коли в місті зустрічалися, то привіт, привіт і все.
<laughs> А там з ним хтось був і до нього так по ім'я та по батькові. Я кажу, ти де працюєш? Він як сказав, я так, боже, а я тут що, кендюх відпустив на все сільпо. І він, ха-ха-ха, та ти не змінилася ще. Я кажу, а чого я буду мінятися? Я така, яка і є. То посміялися. Він каже, а я думав, що ти виїхала. Я кажу, ні, щоб я виїхала. Я зараз іду, знаєте, і стільки таких класних емоцій, що я думаю, як класно, що я не виїхала, чесно. Якось такі, от доповнюється воно, як не знаю. Я не знаю, як оці, оцю емоцію мою передати, але <laughs> клас, за хлібом я сходила. Даже якось і жаркувато. А стосовно виїхала, не виїхала, я кажу тільки за себе, я кажу тільки за свої обставини, так, як в мене склалося в житті. Якби воно по-другому склалося, ну, в мене було б інше рішення, тому щоб ви не думали, що там я за щось агітую або на щось натякаю, бо зараз так якось так обережно з цим потрібно бути, що м- ну, обережно з цим потрібно бути. Тому ось так, мої дорогенькі, пройшов в мене сьогодні мій вечір. Прогулялися сьогодні разом з вами і зустрінемось з вами обов'язково в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. А я так нагулялася, що вже спати хочеться, язик заплетає, заплетається. Та ну, що ти поробиш? Така, яка є. Каже, ти не змінилася. А я завжди з ним шуткувала щось там. Ну, не з ним, а в групі. У нас класна група була. Клас, класний вечір. Мені дуже подобається. О, а я такого не бачила. Віримо в Україну, віримо в Зе Се У. Ну і так далі. Ну, так це ж зрозуміло. Ось так, і люди прогулюються. І Таня нагулялась. Вечірній влог з України.